170 звернень і 50 виїздів за місцем перебування пацієнтів. Такі підсумки роботи Центру ментального здоров'я «Повернення» за минулий тиждень. У Полтаві цей заклад працює з 8 вересня на базі першої міської клінічної лікарні.
Найбільш часті звернення – це розлади невротичного спектру. Це тривожність, це депресивні симптоми, це порушення сну, це якісь страхи. Якщо казати про військовослужбовців, то це флешбеки, тобто яскраві спалахи, спогади нав'язливі.
У Центрі ментального здоров'я працюють психіатри, психологи, психотерапевти, медсестри, спеціалісти із супроводу ветеранів, захисників, їхніх родин. Отримати безкоштовну допомогу тут можуть і просто полтавці, кажуть фахівці. Додають, при вході у центр людину зустрічає медичний реєстратор. Спеціаліст, який інформує про послуги та може зорієнтувати, до якого фахівця звернутися.
Це може бути першочергово психолог. Якщо психолог на етапі своєї діагностики бачить більш глибинну проблему, яка потребує, наприклад, медикаментозної корекції, стабілізації, психолог направляє, скеровує до психіатра. Далі психіатр проводить свою клінічну бесіду.
А ось це кімната для проведення групових занять. Нині формують групи за схожими запитами, каже клінічний психолог Аліна Шапаренко.
Дуже класним допоміжним засобом у нас метафоричні асоціативні картки. Там ще в мене в кабінеті є їх кілька, через які теж дуже добре розкриваються люди і можна працювати так із підсвідомістю, то, що є так турбуючим і впливає на їхню функціональність загалом. Також є у нас трансформаційна гра.
Інноваційне крісло, встановлене в кімнаті групових занять, направлене на реабілітацію захисників і захисниць, пояснює лікар-психіатр.
Воно оснащене 18 датчиками пульсової хвилі високого тиску, що керується записаними аудіодоріжками на українській мові. Також він оснащений пульсоксиметром. Під час всієї процедури вирівнюється пульс та рівень кисню у організмі пацієнта. Основний ефект – це зняття стресу.
Нагадаємо, Полтавський центр став частиною всеукраїнської мережі «Повернення». На першому етапі проекту планується створення 20-25 подібних закладів на базі державних медичних установ у різних регіонах України.